Українська нація – самобутній та сильний народ, який невпинно працює, аби досягти своєї мети. Наші неймовірні воїни щодня захищають незалежність України, а волонтери та звичайні українці підтримують їх у цій боротьбі. Наша нація незламна. Кременчуцькі новини в ефірі. Про головні події міста дізнайтеся далі. Сьогодні Кременчук знову попрощався із своїм захисником. тридцятисемирічний Дмитро Ковальчук прагнув захищати нашу державу у найгарячіших точках. І одинадцятого січня загинув на Луганщині, виконуючи бойове завдання. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Кременчук знову у жалобі. Сьогодні у міському палаці культури попрощалися із захисником України Дмитром Ковальчуком. Чоловік віддано та безстрашно захищав Україну з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Завжди рвався туди, де було гаряче. одинадцятого січня у Луганській області під час виконання бойового завдання Дмитро прикривав хлопців, коли ті відходили, і всі разом потрапили під мінометний обстріл. На жаль, наш герой загинув.
Сьогодні останній путь ми проважаємо десантника, солдата Ковальчука Дмитро Петровича. З початку бойових дій він прийшов до ер те це ка до нашого і дуже хотів попасть іменно в бойову частину, іменно воювати, іменно в зону бойових дій. Але в нього до цього не було бойового опиту. Срочну службу, на жаль, він не служив, але було велике бажання.
Він був вірним другом, каже Сергій. З Дмитром вони познайомились на роботі та добре товаришували. В пам'яті рідних та близьких Дмитро Ковальчук назавжди залишиться доброю та порядною людиною, на яку завжди можна було покластися.
З другого разу його взяли у воєнкомат. Він дуже хотів служити, захищати країну. Відправили його за навчання до Англії. Він телефонував, говорив, що дуже хорошо його обучили там. Ну, і останній раз він телефонував уже з фронту. Десь останній раз після Нового року ми з ним спілкувалися. І все, дуже жаль, що така людина пішла від нас. Це невоз-, невозможно забути цю втрату. Я думаю, всіх хлопців, які загинули, ми будемо згадувати завжди.
Схилившись на одне коліно, кременчужани провели в останню путь воїна. Поховали Дмитра на алеї героїв Свіштовського кладовища. Редакція телеканалу «Кременчук» приносить щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава герою. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Кременчужани продовжують сплачувати Полтаві за тепло за завищеним тарифом. Яка ж різниця вартості тепла між Кременчуком і Полтавою і який цікавий тендер оголосило обласне підприємство «Полтава Теплоенерго»? Дивіться далі.
Питання незаконно завищених тарифів на тепло вже кілька місяців турбує кременчужан, адже полтавське підприємство «Полтава Теплоенерго» застосувало у Кременчуці тариф на тепло, який є вищим, ніж у нашому місті був раніше. Хоча президент України Володимир Зеленський ще влітку підписав мораторій на підняття тарифів, але Полтава Теплоенерго стверджують, що тариф не підвищували і взагалі для кременчужан він є вигідним, адже тепер за тепло ми сплачуємо щомісяця протягом року, а не тільки в опалювальний період. Полтава стверджує, що буцімто це дозволить платити менше. Але ми на прикладі двох однакових квартир зробили чіткий і простий розрахунок.
Ми взяли два аналогічних будинки, які обслуговує ка пе «Теплоенерго» місто Кременчук і Полтава Теплоенерго. А для порівняння беремо дві ідентичні квартири з однаковими технічними характеристиками. Опалювальна площадь у них ідентична. Абоненти ка пе «Теплоенерго» місто Кременчук за грудень місяць двадцять другого року заплатили тисячу шістсот дев'яносто три гривні вісімдесят три копійки. Аналогічна квартира Лівобережжя, яке обслуговує Полтава Теплоенерго, заплатили дві тисячі сто шістдесят шість гривень сімдесят одну копійку. Крім цього, абоненти Полтава Теплоенерго сплачують не тільки в опалювальний період, а сплачують вони круглий рік, умовну постійну частину.
Як ми бачимо, різниця доволі суттєва. Натомість Полтава Теплоенерго, хоч і бідкаються, що Кременчук для них економічно не дає особливої вигоди, але вже опублікували через систему публічних закупівель чотири цікавих лоти. Полтава Теплоенерго купує чотири сучасні ноутбуки, загальна вартість яких близько чотирьохсот тисяч гривень. Для чого ж підприємство витрачає такі кошти у воєнний час на ноутбуки, серед яких є навіть новий і потужний MacBook? І чи дійсно настільки невигідно встановлювати кабальні тарифи на тепло у Кременчуці? Зрозуміло, що ці питання суто риторичні. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вихідними оперативники ліквідували дві пожежі, рятували діда з малим з-під криги, розслідували подію з підлітком, якого вивезли в ліс за снігові забавки, та визволяли із пастки кота. Все детально дізнайтеся далі.
У Кременчуці вихідні минули більш-менш спокійно. Чого не сказати про сусідів – горішні плавні. Необережні снігові забавки у п'ятницю ввечері привели підлітка до великого переляку.
До поліції Горішніх Плавнів надійшла заява місцевої жінки, яка повідомила, що в результаті конфліктної ситуації її тринадцятирічний син отримав тілесні ушкодження, та невідомий чоловік вивіз його за Межі міста. Протягом години було встановлено транспортний засіб та особу, яка причетна до скоєного. Діти, граючи сніжками, потрапили в транспортний засіб, яким керував місцевий мешканець. Відповідно, він зробив зауваження та виник конфлікт. Всі учасники дали покази слідчим. Зараз за фактом проводяться слідчі дії та встановлюються всі обставини.
За фактом відкрито кримінальне провадження. Транспортний засіб у правопорушника вилучено. Проте варто відзначити, що до конфлікту призвела зухвала поведінка хлопця, тож поліцейські рекомендують більше спілкуватися з дітьми з безпекових питань.
Відповідальність за дії дітей, відповідно, несуть їхні батьки. Не тільки поліцейські, не тільки вчителі, але і самі батьки повинні роз'яснювати, повинні цікавитися, де відпочиває їх дитина, з ким відпочиває їх дитина. Якщо це підліток і у вас є проблеми, зверніться до ювенальних поліцейських, які допоможуть вам поставити дитину в правильне русло і провести з ним роз'яснювальну роботу як фахівці.
Друга резонансна подія відбулася суботнім вечором. сорокап'ятирічний дід додумався гуляти з п'ятимісячним внучам по крижаній водоймі. Прогулянка закінчилася тим, що обидвоє провалилися під лід.
Минулої суботи до поліції міста Горішніх Плавнів надійшла інформація від місцевої мешканки, яка повідомила, що в районі одного із місцевих пляжів вона чує, як чоловік просить на допомогу. Відразу на місце події прибула група реагування поліції міста Горішніх Плавнів та встановили попередні обставини. В той момент один із місцевих рибалок кинувся допомагати чоловікові, який з дитячим візком вийшов на лід та провалився. В візкові перебувала п'ятимісячна дитина.
Поліцейські Іван Чекмарьов та Богдан Мальцев разом з небайдужим рибалкою Миколою Карпенком врятували життя чоловіку та немовляті і передали їх медикам.
Тихо, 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 маленький. Мокрый. Тихо. Манюнечка.
Врятованих госпіталізували, з ними все добре. Поліцейські застерігають громадян за нинішніх погодних умов виходити на лід.
Пам'ятайте, що саме в плюсову температуру, в температуру, яка зараз, дуже великі перепади, не виходьте ні в якому разі на лід. Цей випадок ми наглядно показуємо те, що це велика небезпека. В крижаній пастці опинилося маленьке дитя.
Що ж стосується роботи вогнеборців на вихідних, то вчасне оповіщення та оперативне прибуття дозволили мінімізувати збитки внаслідок двох пожеж.
п'ятого лютого рятувальники шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини виїжджали на гасіння пожежі альтанки у Кременчуці. На гасіння пожежі знадобилося сорок хвилин. Саму альтанку від знищення вогнем було врятовано. І цього ж дня, близько третьої години дня, знову-таки рятувальників шістнадцятої частини викликали на гасіння пожежі цього разу вже даху лазні у Кривуші в дачному кооперативі «Заря». На ліквідацію цієї пожежі також залучали працівників місцевої пожежної охорони села Піщане. Спільними зусиллями менше ніж за годину Пожежа даху на площі п'ятнадцять метрів квадратних була ліквідована.
А домашні улюбленці вже відчувають весну, вибираються на двір та потрапляють у пастку.
четвертого лютого рятувальникам довелось прийти на допомогу у порятунку домашнього улюбленця. Кіт забрався на прибудову до першого поверху багатоквартирного житлового будинку, і власник не міг його самостійно дістати. Тож рятувальникам шістнадцятої частини знадобилося близько п'яти хвилин, аби поставити драбину та безпечно дістатися до котика і передати його у руки власнику.
Вихідні та будні мають бути безпечними, наголошують працівники оперативних служб. Дотримуйтеся протипожежних правил, не ходіть на лід, а на дорозі позначте себе світловідбивальними флікерами та пам'ятайте про ожеледицю і гальмівний шлях автомобіля. Бережіть життя. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Країнам-терористам не місце на спортивних змаганнях серед цивілізованих країн світу. Відповідне звернення сьогодні підтримали депутати Верховної Ради України. Російських та білоруських спортсменів варто відсторонити від міжнародних змагань.
Сьогодні Верховна Рада України прийняла ряд важливих для країни рішень та укріпила позиції України на міжнародній арені. А саме, народні обранці прийняли звернення до Міжнародного олімпійського комітету та парламентів інших країн, їхніх олімпійських комітетів, міжнародних спортивних організацій з вимогою заборонити участь російських та білоруських спортсменів у міжнародних змаганнях. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. А також депутати звернулися до Грузії і ряду європейських організацій щодо необхідності негайного переведення Міхеїла Саакашвілі на лікування за кордон. Плідно попрацювала Верховна Рада і на законодавчому полі. Як підкреслив Юрій Шаповалов, сьогодні прийняли ряд важливих законопроєктів, серед яких звільнення від П Д В та мита на ввезення дронів, тепловізорів, приладів нічного бачення та рацій і визнання приватної військової компанії «Вагнер» міжнародною злочинною організацією, а приватних російських військових компаній – терористичними організаціями. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
двадцять сьомого січня тридцять шість дітей вирушили з Кременчука у незабутню подорож Польщею. Сьогодні юні кременчужани повернулися у рідне місто з яскравими спогадами, якими залюбки поділилися з нашими журналістами. Детальніше у наступному матеріалі.
двадцять сьомого січня двері автобуса зачинились, і діти вирушили у незабутню подорож колоритною Польщею. Кременчуцька міська влада організувала цю поїздку для тридцяти шести дітей.
Це діти військовослужбовців або батьки, які загинули під час бойових дій, діти батьків, які працюють в Державній службі надзвичайних ситуацій, поліції. В рамках співпраці з Польщею було організовано поїздку для цих дітей. Від міста Кременчук ми оплачуємо автобус для перевезення дітей до Польщі, і вся тривалість їх перебування – це з двадцять восьмого Січня по п'яте лютого.
Розмістили кременчужан у польському шкільному молодіжному гуртожитку у Порембі Велькій. Діти мали можливість відпочити, ознайомитись з традиціями Польщі, відвідати велику кількість екскурсій історичними місцями цієї країни. Аліні пощастило бувати за кордоном, проте дівчина ніколи не була в Польщі.
Це наші сусіди, які нам допомагають в війні. Гарна країна, гори там. Хотіла би побачити Європу, знайти нових знайомих, друзів, можливо, і побачити Польщу.
Марія замислилась над вступом до польського вишу. Саме тому їй було цікаво відвідати цю країну. А що дівчина очікувала від подорожі, натхненно розповіла.
Сподіваюся наробити дуже гарних фотографій, дуже приємних вражень, неочікуваних емоцій, напевно. Дуже красивого Кракову. Сподіваюся, що там буде сніг у горах.
Для українських гостей підготували активну та різноманітну програму. Купання в гарячих термальних ваннах, підйом на гори, вечори пісень та творчості, дискотеки та зимові арт-майстерні. Все для того, щоб діти відволіклися від подій сьогодення та поринули у світ незабутнього дитинства. Сьогодні діти повернулися до рідного Кременчука з незабутніми враженнями та спогадами.
Дуже сподобалось, дуже гарно. Хочеться ще повернутися і побути там, ну, ще трішки довше.
Вообще думал, буду сидеть в номере со своими двумя знакомыми, с которыми я ехал, и все, и ничего не будет происходить веселого. Но произошло все наоборот. Было очень весело, было прям шикарно.
Найбільше дітям сподобалась подорож мальовничим Краковом.
Краків. Красиве місто. Реально красиве. Е, у нього дуже цікава історія. Вразило <laughs> дуже. Дуже добрі люди в Польщі.
Краків мене вразив найбільше. Дуже, дуже гарне місто, неоднозначне, креативне, цікаве і таке чимось схоже на Львів і дуже історичне.
Засніжені гори також вразили юних туристів та закарбувалися у пам'яті надовго.
Поїздка була просто неймовірною, дуже чарівною, веселою, наповнена просто всім, чим тільки можна. Найбільше мені сподобалися гори, тому що я саме заради них, напевно, найбільше їхала. Просто чарівні види.
Діти задоволені та вдячні Кременчуцькій міській владі за таку можливість та польським друзям за теплий прийом.
Це малюнок, який о, символізує дружбу, і ми вам дуже дякуємо за те, що ви нас приймаєте. Це вам.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже п'ятдесятий раз священнослужителі різних конфесій та віряни зібралися у неділю на площі Перемоги на спільний молебень за Україну. До соборного богослужіння вдруге долучився архімандрит Феодосій, настоятель храму святого преподобного Серафима Саровського, релігійна громада якого перейшла під керівництво Православної церкви України.
Дорогі брати і сестри, вже в п'ятдесятий раз ми тут збираємося з вами. І це радість того, що, незважаючи на різні і перешкоди, і труднощі, і то, що переживаємо, ми разом. І молимося, прославляємо Господа, просимо про завершення цієї війни, про настання миру і щоб була перемога.
Вже традиційно щонеділі за будь-якої погоди християни возносять спільну молитву до Господа на підтримку України, наших захисників та народу українського.
Церква каже, що Бог за молитвами віруючих творить чуда. Просимо завжди про що? Щоб благословив наш народ перемогою, бо вона нам зараз потрібна, як ніколи. Ми не можемо чекати перемогу, бо ми її, друзі, не дочекаємось. Перемогу треба наближати. Кожен на своєму місці, невзираючи на наш вік, на нашу стать, на нашу освіту, невзираючи навіть на наше положення у суспільстві, кожен повинен зайняти своє місце на цій війні і наближати нашу перемогу.
Просили у Всевишнього і справедливого покарання для рашистських агресорів.
Багато ран сьогодні нанесено нашій країні, кожному з нас. Щоб твій суд прийшов на кожного, хто прийшов як загарбник і топче землю. Господи, нехай так буде. Просимо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса, щоб Ти зупинив зло.
А увесь народ закликали прямувати до перемоги, здобуваючи її щодня.
Боже, благословляємо народ наш стійкістю, вірою в перемогу, силою в боротьбі і міцно стояти, йти далі, прямувати до перемоги, здобуваючи її кожного дня в своєму житті і своїм прикладом піднімаючи оточуючих.
Радість та щастя відчуває архімандрит Феодосій від того, що їхня релігійна громада повернулася в сім'ю Православної церкви України.
Наша громада збільшилася, до речі, дуже збільшилася. Багато людей ходить в храм. Відчувається ця любов, ця радість. Ну, знаєте, це такий духовний підйом від свободи. Свободи жити з Богом, любити його. Це саме основне.
Архімандрит Феодосій вдруге долучився до спільного богослужіння та наголосив, що у ці надскладні часи неабияк важливо дарувати любов один одному.
Любов, вона вічна. І любов, вона сильна. Її не можна е, десь вбити, десь щось з нею зробити. Любов, вона розквітає, вона гріє, вона оберігає. І тому оцю любов потрібно дарити. А що таке любов?
Це частина Бога, тому що в Євангелії написано, що Бог є любов. От подаріть частину Бога один одному, і у вас буде все добре.
Вікторія Пальчик, Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цієї суботи у Кременчуці представили благодійну документальну виставу «Нормальні пацани і тут перекантуються», в якій актори розповідають про життя, емоції та переживання десяти українських жінок. Про виставу, її появу та благодійну роботу акторок та режисерки вистави дізнавалися наші журналісти.
Він сам вирішив піти на війну. Про це я дізнаюсь вже згодом. Спочатку він був в теробороні місцевій, і якось воно так складалося, що було очевидно, що рано чи пізно він піде на війну.
Благодійна документальна вистава, після перегляду якої ви відчуєте себе іншою людиною. Цієї суботи у міському палаці культури представили виставу «Нормальні пацани і тут перекантуються». Це десять реальних історій жінок в умовах війни. І про жінку військового, яка чекає його з фронту, про маму, яка відчуває, коли її син в небезпеці, про закоханість та про те, як швидко подорослішали діти під час війни. Режисерка вистави Аліна Карташова розповіла про творчий колектив та про те, що стало натхненням для створення документального витвору.
Це злість, це ненависть, яка кипить, яка перетворюється в енергію щось робити. Це можливість щось робити, при тому, що я по професії режисер, при тому, що є що казати і є інструмент, яким ми можемо розказати це більшої кількості людей. У нас команда волонтерів. Є деякі професіонали, деякі ні. Але нас всіх об'єднує бажання, бажання щось робити і можливість. Бо, в принципі, якщо є бажання, буде завжди можливість.
Акторки, які грають у виставі, всі з міста Богуслав, що на Київщині. Дівчата важко працювали над створенням вистави. Репетиції часто проходили без світла у темних та холодних приміщеннях. Прем'єра «Нормальних пацанів» відбулася у бомбосховищі.
Спочатку ми її показували в Богуславі, бо, в принципі, це була е, ініціатива багатьох дівчат з Богуслава, вони всі є з Богуслава, окрім мене. І потім ми вирішили йти далі. І ми хочемо нагадувати і мотивувати е, людей, які або щось на початку робили, і зараз, бо це вже рік триває, і зараз трошечки стали пасивними, знову їх підняти.
Вистава «Нормальні пацани і тут перекантуються» заснована на інтерв'ю з жінками, які безпосередньо постраждали від війни. Спілкувалися з героїнями акторки театру, завдяки чому вони змогли продемонструвати справжні емоції та почуття.
Наші історії – це інтерв'ю жінок, це реальні історії справжніх людей про справжніх людей. Це справжні почуття, справжні переживання. Кожне слово – це правда.
Ідея перетворити мистецтво у благодійність прийшла до дівчат після перших показів. Зараз вони їздять містами України з виставою та збирають кошти на допомогу для Збройних сил.
Ми почали їздити по містах з певною просвітницькою місією, саме збирати кошти для наших військових.
Да, до речі, да. Спочатку не було ідеї збирати кошти на авто, зробити цю виставу благодійною. Це просто малася бути вистава на один раз, закрити галочку і зіграти. Але коли ми почали готуватися, ми зрозуміли, що це можна зробити, це дуже класний благодійний такий соціальний проект. І ми доповнили, ми переговорили з людьми, нам дали дозвіл і відправили наш е, потяг, <laughs> скажімо так.
Найбільша нагорода для митця – це емоції та вдячність, які виникають у глядача після перегляду. Завдяки цьому дівчата бачать, що їхня праця не була даремною, і українці об'єднуються та разом переживають тяжкі часи.
Чекали тієї реакції, ми не були впевнені, як же вони можуть відреагувати глядачі. І коли глядачі виходять просто з вистави, вони е, плачуть і вони тобі дякують. Оце неймовірне відчуття.
І ми раді, що ми приїхали вже в таке більше місто, адже ми давали три вистави у нашому місті і їздили в сусіднє місто. Скрізь люди були дуже вражені насправді, і ми теж були вражені реакцією людей на цю виставу.
Вистава «Нормальні пацани і тут перекантуються» – це не просто історії жінок. Це спосіб показати усім, що, незважаючи на біду, українська жінка незламна, і завдяки вірі та любові вона витримає усі негаразди. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Наша буденність досить сіра і одноманітна, і саме творчість може наповнити її яскравими фарбами. У Кременчуцькій художній галереї відкрили виставку масок і акварелей. Тепер кожен мешканець нашого міста має змогу доторкнутися до мистецтва частинкою своєї душі.
Третього лютого в міській художній галереї в малій залі відкрилась виставка венеціанських масок з приватної колекції родини Сергія та Олени Горюновичів. Вона має назву «Таємничий світ венеціанської маски». Повна колекція складається із вісімдесяти масок.
Це міжнародний проєкт «Таємничий світ венеційської маски». Для родини композиторів і режисерів Горюновичі цей проєкт розпочався дві тисячі дванадцятого року. Називався цей проєкт «Джокер» і відбувся він в галереї Кюбе.
Кожного разу, коли заходиш в галерею, вона надихає. Вона надихає творчістю, вона надихає е, людьми, які тут працюють, професіоналами. І, е, мабуть, ці чотири роки, коли зародилася сама ідея організації цієї виставки, е, вони були потрібні, щоб зробити її саме зараз. Е, в підтримку Кременчука, в підтримку України.
На виставці також присутні акварелі талановитої кременчужанки Оксани Бойко. Художниця створювала картини з натури під час подорожі Італією.
Поруч із колекцією масок ви побачите ще колекцію авторських е, пленерних робіт, які написані на теренах Італії е, мною.
Під час війни кожен займається тим, чим уміє. Кожен воює на власному фронті, виконуючи свою роботу. І тим самим наближає таку жадану й довгоочікувану перемогу в цій війні.
Це жахлива реальність, в якій ми з вами опинились. Але саме війна показує зараз кожному з нас, хто є хто. Є такі, що виїхали за кордон, і це зрозуміло. Хтось перебуває в депресії, це теж зрозуміло. Але є ті, хто залишається на своїх робочих місцях. Це все ви на своїх посадах і працюєте для нашої перемоги, яка вже є у духовному світі.
Окрім надзвичайної виставки, учасники заходу насолодились авторською музикою Сергія Горюновича. Також відбулось почесне нагородження композитора та його дружини-режисерки Олени.
І хочу вам відверто сказати, що Кременчук вами пишається. Дякуємо вам.
У сучасному складному ритмі життя час від часу нам всім потрібно уповільнитися і розслабитися. Коли ми долучаємось до мистецтва, то даруємо собі той омріяний спокій і натхнення. Виставка діятиме за адресою вулиця Коцюбинського, чотири. Запрошуємо усіх охочих. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
третього січня на льодовій арені «Айсберг» відбувся хокейний матч між командами «Кременчук» та «Легіон». Гра тримала глядачів у напрузі до останньої хвилини. Як пройшов матч та з яким рахунком завершився, дивіться у наступному сюжеті.
третього лютого на льодовій арені «Айсберг» у запеклому протистоянні зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Легіон». Містяни переконливо розпочали гру. На тридцятій секунді матчу гравець Кременчука Віталій Лялька відкрив рахунок. На тринадцятій хвилині першого періоду нападник господарів Владислав Брага вивів свою команду ще на гол вперед. Але «Легіон» не збирався поступатися. На шістнадцятій хвилині гри нападник супротивників Віктор Захаров атакував ворота кременчужан і закинув шайбу. Таким чином, перший період закінчився з рахунком два один.
Важкий період, важко з Кременчугом на цій поляні грати. Я дуже злий, тому що ми програємо, у нас в планах виграти.
На другій хвилині другого періоду Ілля Сеник закинув третю шайбу за свою команду. Та ще за кілька хвилин калушці почали наздоганяти свого противника. Вже граючи у більшості, Павло Таран закинув шайбу та зробив рахунок три два. Але щастя для «Легіону» було недовгим. На двадцять восьмій хвилині Лялька з передачі Андрущенка закинув четверту шайбу, і Кременчук став впевнено вести рахунок та контролювати хід подій.
Гра, в принципі, складається е, нормально, можна так сказати, бо е, ну, і повітряні тривоги трошки збивають, але в нас є над чим працювати.
Проте, коли господарі встигли повірити в свій успіх, на середині третьої двадцятихвилинки «Легіон» перевернув плин зустрічі до гори дригом. За півтори хвилини гравцям з Калушу вдалося закинути дві шайби та зрівняти рахунок. Таким чином, гру довели до овертайму.
Гра дуже гарна, дуже напружена.
Хлопці е, билися до останнього.
Проте врешті Кременчук таки вирвав перемогу. На двадцять третій секунді овертайму з передачі Віталія Ляльки шайбу закинув Євген Абаджан.
Мали ініціативу, багато е, гольових моментів зробили наприкінці дві перекладини. Но хокей тим е, і цікавий, що е, до останньої секунди тримають в напрузі і глядачів, і команди. Тому е, шкода, що е, втратили очко, але молодці, що все ж таки проявили характер і в овертаймі перемогли.
Наразі Кременчук має сорок вісім очок за двадцять одну гру та посідає третє місце у турнірній таблиці. Свій наступний матч кременчужани зіграють одинадцятого лютого вдома з хокейним клубом «Сокіл». Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кожен, хто обороняє українську державу, воює за можливість вільно жити у власному домі, за свободу і безпеку для своїх дітей, за теплий спокій для своїх батьків. І з таким стимулом ми точно переможемо. Слава Україні та слава нашим героям!